Пані та панове, вітаю на каналі. Трошки інформації, що відбувається, що я буду знімати, що тут буде, на якій мові, тому що я щось загубився трошки. То в мене російська, то українська, то англійська. Зараз я все поясню. Коротше, мене задовбало реально то, що мені пишуть русня коменти на російській мові, питаю якусь херню. І вроді, ну, питають, я ж не знаю, русня, не русня. Я щось відповідаю, потім читаю, у нього в нікнейму Суперджет сто написано. Ну, нахіра воно надо? Коротше. Щоб русня не липла, будемо намагатись на українській мові. Якщо якесь довге там на годину розмовне відео, яке щось я розповідаю, то мені зручніше на російській. Ну, будемо дивитись, буду починати відео на українській, там як піде. Чому на англійській виходять ролики, я зараз поясню, тому що я роблю зараз проєкт, як ви можете бачити на екрані, як я вже робив попереднє відео. Щось я дуже швидко почав, треба водички попити. В общем, я розробляю проекти джойстиків для авіасимуляторів і я хочу підійти до цього комплексно, бо я вже знаю, як зробити код, як зробити hardware, software. В общем, майже ніяких питань нема. Зараз лише на А триста двадцять автопілот у мене є якісь е, такі ідеї, котрі ще я не пробував реалізувати, тому це для мене цікаво, я сконцентрований поки що на цій ідеї. Щодо запчастин, з Аліекспреса майже все, вже все прийшло. Там, звісно, космічна сума получилась по доларам. Я в два рази більше заплатив, чим я розраховував, але у мене мають бути запчастини на одинадцять джойстиків. І зараз я коротко покажу про ці джойстики, на якому вони етапі, тому що перед цим я показував загальну картину, що я планую. Тобто я спробую монетизувати своє якось хобі. Я сам почав дивитись на українській мові контент, і мені в рекомендаціях він почав попадатись. І так, давайте я вам зразу покажу, щоб не затягувати. В общем, я роздрукував уже раз, два, три, чотири, п'ять джойстиків зі своїх майже готових дев'яти проєктів, і два проєкти в мене ще висять під вопросом. Це, ладно, коротше, давайте почнемо. Що я роздрукував? Значить, роздрукував я автопілот. Отак от він виглядає. Ось, і вже примірив всі отвори, все наче хорошо. Це, це не мій повністю проєкт, це проєкт, котрий я знайшов в інтернеті, але я його повністю переробив під себе. Ну як повністю, я отвори переробив, переробив написи, кількість кнопок, код буде мій. Тобто я взяв як за основу чужий дизайн, але це freeware проєкт, тому ну, я не думаю, що це велика проблема. Указано, що ремікси дозволяються у цього автора, коли я скачував його проєкт, тому оце автопілот загальний, отак він виглядає, ця панелька пластикова. Ось, ось так вона виглядає, ось це її кейс.
В общем, в чому прикольно, що тут доволі багато пластика, але все має дуже добре кріпитись. Це такий інноваційний дизайн, він не в моєму стилі, але я його зробив так затестити, як воно піде, і дійсно не набагато він дорожче виходить, але працювати буде набагато зручніше, спаювати, я думаю, все і кріпити до саме такого дизайну. Це автопілот, він у мене знаходиться, ось він зліва, розовенький. І зараз я покажу його проєкт в Tinkercad. Так, щоб ви не думали, що я це щось придумав чи роздрукував чиїсь проєкт. Так, заходимо сюди. Де тут автопілот? Ось він. Дивіться, це був чий-то проєкт. Ну, бачите, я тут дуже багато зверху все позмінював, повідрізав, пообрізав, попереміщав, тому ось такий фінальний в мене проєкт получився. Те, що треба друкувати. І навіть після того, як я це роздрукував, я ще зробив деякі правки, але загалом е, я думаю, що цей проєкт буде, ну, скоро дуже готовий. Значить, цей проєкт буде основуватись на вже моєму автопілоту, котрий я робив. Я думаю, він буде працювати на MobiFlight, так, щоб все було доволі чітко, щоб можна було різні профілі закинути, підкинути. І, бачите, багато кнопок я зробив, так, щоб це був не тільки КАП сто сорок, а майже будь-який автопілот, котрий ви хочете сюди прикрутити. Декотрі індикації будуть. Тут у нас буде вертикальна швидкість регулюватись, тут буде регулюватись висота. І тут я ще два поворотні механізми додав, мабуть, для хедінга, крутити хедінг і крутити ві о ар о бе ес один. Або якщо це якийсь крутий автопілот, то це керування швидкістю. А це буде керування швидкістю плюс керування, ой, це буде керування хедінгом плюс керування о бе ес один. Тобто, якщо так, то, коротше, там я щось придумаю, це буде як... Коротше, у мене код є, все є, все буде чотненько. І тут буде екранчик з автопілотом. І давайте ще, поки я не забув, я покажу, що я роблю. От бачите, автопілот. Я бачу список зі всього, що я витратив по цінам у гривнях, що треба купити, що прийшло, поки, ну, я чекаю, і потім буду збирати. І які в мене плани по, бачите, Nano MobiFlight і Leonardo, це як джойстик буде працювати, і ціна цього приладу засобу тридцять п'ять баксів, це собівартість, чисто за роздруківку, без мого коду, без нічого. тридцять п'ять баксів, чисто пластик. Ну, пластик друк і запчасті з Аліекспресу. Наступний проект у мене от такий доволі красивий він. Ну, ви розумієте, що це, я впевнений на сто відсотків. Значить, це отак от він виглядає.
Це панелька, така невеличка панелька для е, комп'ютера M C D U. Давайте я його тут відкрию. M C D U. Це вже третя версія, здається, чи четверта. Давайте третю відчиню. Е, отак от вона виглядає. Ну, тут уже, бачите, в мене clean версія, але в мене є, зараз я покажу, взагалі не clean версія, яку я переробляв сто разів. Так як у мене нема три D принтера, я вимушений просто постійно, ну, дуже багато часу витрачати на ці проекти, все вимірювати, все перевіряти. От бачите, це друга версія, скільки тут у мене всяких проєктів. Е, ось, коротше, такі справи. Ну і тут всякі посилання на Tinkercad, на, ну, коротше, на все на Аліекспресі, це все перевірені лінки, я знаю, що воно все прийде, е, там швидко прийде, все буде нормально, коротше. І далі давайте LEO. LEO це, коротше, я довго думав, як це зробити, так, щоб було красиво. Але я вирішив зробити одну таку велику панель. Дивіться, як вона виглядає. По факту тут дві панелі, бачите, воно отак от. Його можна розділити. І тут два кріпежі. Тобто я зробив таку концепцію, що взагалі для мене це буде як один джойстик. Але якщо хтось хоче, то він може замовити окремо такий і такий джойстик. Але я порахував, що так як робити, то це вигідніше, ну, менше плат використовується, менше всього, якщо робити одним таким е, довгим брусочком. тридцять на десять сантиметрів, е, роздруківочка є. І це у нас е, радіопанель буде, тобто тут великий екранчик і радіопанель. А це у нас керування, е, отак от він виглядає. Зараз я покажу його ближче на три D дизайні. Значить, це керування закрилками, шасі, кнопками, lights, запуском літака, parking brakes і щось там ще, коротше. Ну, в общем, ви самі можете назначити, що ви хочете. Все буде красиво, чітко. Вот. Так що так виглядає, і це разом все я назвав LEO, тому що це фактично ремікс моєї кабіни, але тут нема автопілота, але замість автопілота тут контроль lights. Загалом можна сюди, якщо захотіти, і автопілот налаштувати, то таке. Коротше, ось така штука. І називається все це LEO. В честь мого самого першого джойстика Arduino Leonardo. Я її називав мультифункціональна панель, там як тільки називав. І загалом така штука стоїть шістдесят п'ять баксів зі всіми внутрішностями. Це вже серйозна ціна, але тут функціонал просто, ну, crazy.
Оце все взяли, і ви на будь-якому літаку контролюєте lights, frequency, gear, flaps, в общем, взяли цю штуку, взяли джойстик любий, і ви вже можете літати і відчувати себе трошки пілотом. На маленькому літаку так взагалі. Ну, ще, мабуть, автопілот можна дати, але якщо нема автопілота, то, ну, коротше, я думаю, це буде топова штука. Ось, але оцю панель треба переробляти, тому що тут вона доволі складної такої форми. Бачите, тут так випирають деякі запчасті, і тут внутрі треба їх ще проробити додатково більш детально. Тому я буду цю панель переробляти. Давайте я вам ще її покажу тут. По ціні ви бачите, шістдесят п'ять баксів я порахував. І тут LEO V два. Тобто я друкував це версія один, але переробив зараз це V два. Давайте я тут приберу. Чікс, чікс. Ось так воно виглядає вже трошки перероблене. Тут справа нічого переробляти не треба, але лише коли друкувати, можна сюди один міліметр додати товщини, щоб, ну, не такий великий зазор був. Бо тут, бачите, тут така прогалина велика для дисплею, тому можна її зробити трохи меншою. Так, всі ці штучки я також роздрукував, примірив, бачите, червоне — це значить, що треба переробити, зелене значить, переробляти не треба. Так, LEO показав, давайте четвертий, ну, це я рахую як два джойстика, бачите, тому що тут є один і другий панель. Але я їх зробив разом у такій от формочці. Це я прибираю. Так, і далі давайте у мене четвертий project, на сьо-, ну, п'ятий project. Це е, називається він G N S п'ятсот тридцять. Це джойстик, який виглядає тупо як в реальності. Ну там відмінності, ну просто дуже-дуже маленькі відмінності. Я думаю, що це теж буде дуже топова штука, тим паче я бачу на каналі, там є популярні дуже канали по льотним симуляторам, і там люди отримують такі джойстики, типу, і кажуть: вау, ця фігня стоїть там двісті доларів, вона така класна, там вся фігня. Ну, по факту вона не стоїть двісті баксів. Зараз покажу, скільки вона стоїть. Тобто, навіть якщо я хочу на ній заробити, де вона? Вона стоїть п'ятдесят два бакса. Окей, я хочу п'ятдесят баксів заробити на ній. Зараз я покажу, отак ця панелька виглядає. Ось, ну я вже сюди щось прикріпив. У мене є екранчик, у мене є отака от штука. Що саме класне, що коли ви роздрукували, то вам не треба нічого думати. Дивіться. Є впевненість в тому, що от я беру екранчик окремо, зараз я покажу ось окремий екранчик. Я його вставляю в таку спеціальну формочку, де все кріпиться, все вже прораховано.
Дивіться, ось я екранчик вставив, і він тут чітко ліг, вообще чотнісінько. Далі я його прикладаю сюди, тут є спеціальні отвори, де воно як кріпиться. Я просто отут от скручую. Зараз він випав. Ну, там тут трошки клеєм треба його зафіксувати, але е, загалом, бачите, все. Цей екранчик сюди сів, і ззаду воно все чітко буде триматись. Тому що тут є такі, бачите, дирочки, отвори. Ось. І по поводу кнопочок. Я їх перевірив на своїй іншій панелі. Бачите, я сюди їх вже на клей посадив, суперклей, і вони тримаються реально дуже класно. Бачите, тут кнопочки. Я зараз ближче покажу, як воно виглядає. Там звичайні дешеві кнопочки, а тут малесенькі роздруковані кнопочки. І воно нажимається добре, і звучить добре, функціонал чіткий, розмір дуже чіткий. Тобто я рахую, що за цю вартість це просто буде топ-продукт. Навіть за дев'яносто дев'ять хай буде баксів, це топова буде штука. Ось, ну, це я буду збирати. Я думаю, що я ці джойстики буду збирати в режимі live, тобто я буду показувати, як я їх збираю і за що люди платять бабки. Тобто е- деякі дизайни я розроблював сам з нуля, як, наприклад, цей. Ну, як з нуля? Я брав ідеї, звісно, як кріплення зробити десь у когось. Але загалом це все разом, якщо воно працює як Лего, я рахую, що за це можна платити. Тим паче сто баксів. Ну, коли там конкуренти стоять якісь більш сумасшедші бабки. Але, звісно, дивіться, в Україні зараз до цього нікому майже нема діла, я впевнений в цьому. Тому цей продукт, в основному, все, що я роблю, я сподіваюся продавати його на іноземних якихось сайтах, типа там eBay, Etsy, там ще щось. Крім отаких готових проєктів в коробці зі шнурками, котрі будуть, я думаю продавати три де дизайни на Etsy. Ну, за якусь, я не знаю, яку плату там ставить, але я питався, коли знайти якісь рішення, готові рішення. Тобто я можу знайти, от, наприклад, як, як я показував для Airbus. Е, щось таке готове рішення, типу е, повністю готовий автопілот для Airbus. Ні, він коштує тридцять баксів. Там, де все показано, все отак чотненько, як я оце зробив, вистроєно, три де дизайн, там як зібрати, відео, воно стоїть тридцять баксів. Тобто це ви скачуєте лінки, скачуєте сам дизайн, вам його треба друкувати, збирати, паяти, вся фігня. Тобто це людина продає власну ідею. У мене набагато простіші ці дизайни, я думаю, що це набагато краще, бо більше людей зможуть собі дозволити, тому я думаю, буде якась символічна ціна. Крім цього, це проекти, котрі я знайшов безкоштовно, тому загалом я не знаю, що можна буде там продавати, що не можна.
А коли я продаю таку тему, то я беру п'ятдесят баксів, наприклад, надбавки, це, ну, це чисто за те, що я збираю за свій код, за те, що я трачу свій час на те, що я збираю. Тому що за кордоном п'ятдесят баксів це, блін, зарплата там за півдня ви її заробите вообще за нефіг петь, там десять-п'ятнадцять баксів за годину середня зарплата там на касі десь стоять. Тому п'ятдесят баксів, якщо я за день зможу зібрати реально цю штуку, ось, то я рахую, що п'ятдесят баксів це нормальна ціна. Мені ще треба піти на пошту, мені треба завантажити код, перевірити все. В общем, то це така ціна, як за зборку, тобто це не є щось таке, що я там прям щось накручую чи щось таке. Ну, в Україні, якщо продавати в Україні, то сильно не паритись, там, я не знаю, там ви знаєте мій канал, можете мене довіряти, робите передплату, чи замовляєте самі на аліекспресс на мою, чи на свою адресу запчастини. Вартість запчастин ви вже знаєте. Ну і я там, може, за двадцять баксів вам його збираю, перевіряю, відправляю такий, щоб продукт, що ви його вставили і він працює. Тобто, звісно, це буде дешевше, плюс ви можете мені довіряти, ви можете зробити передплату за запчастини. Ось, поки така концепція, тобто продавати три де дизайни там, де я реально щось дуже багато позмінював. Ну, наприклад, ось цей дизайн, це повністю з нуля зроблений мій дизайн. Тобто тут нічого, тут все моє, повністю все моє. Декотрі дизайни я брав звідкись, не дизайни, а рішення. Тобто оцю, наприклад, оцю штуку, бачите, панельку, яка кріпиться на клей. Я навіть не думав, що клей може... Ну, я знав, що клей може витримати, але тут реально він, ну, він як, як рідний сюди став. Просто на клей, пластик до пластика приклеїв, нічого не, не прикручував, і ці кнопочки тримаються. Тобто тут їх, ну, не прогнеш ніяк. Воно реально крепко держиться. Це не моя ідея. Е, але отвори, все це моє. Коротше, подивимося, подивимося. Я подивлюся, які там права, умови, все таке. Так, і ось чому я роблю англійською деякий контент, тому що коли я зроблю оці джойстики, я буду їх просувати. Я не знаю, на цьому каналі чи на іншому. Я думаю, що я візьму інший канал, де в мене такі, в мене там є кілька відео таких polished на англійській мові. Це вони такі, ну, гарні відео, тобто вони без всякої там е, ме, вони добре обрізані. Подивимося, як в мене вийде зняти чи ні такі відео, котрі, як сказати, ну, гарно виглядають, як рекламні відео. А сюди я буду заливати якісь work in progress відео або щось в цьому роді, як я працюю, як я їх збираю, за що люди платять бабки. І на тих відео, котрі будуть на іншому каналі, котрі будуть такі clean, тобто там буде, наприклад, про цей джойстик, там буде одне відео, якесь там на дві-три хвилини, де я показую, як воно працює, як воно запаковане, як я його надсилаю, де його можна купити, ну, якийсь такий, типу, промо, промо-ролик чи щось таке.
Загалом я сказав, що очікувати на каналі, тобто будуть якісь такі відео. Наприклад, збираємо. От першим відео, я думаю, наступним відео буде, як ми, я зроблю лайв-трансляцію, як я повністю збираю цю штуку. Це буде цікаве відео. Тобто у мене на столі будуть е, лежати ось ці запчастини. Я його буду збирати, там паяти. Мені цікаво, скільки це займе по часу, які проблеми в мене будуть, тому що зазвичай я дуже це довго роблю, бо я не вмію користуватись нормально паяльником. Але зараз я купив собі там підставку. А, ще буде відео десь за тиждень, коли я отримую всі свої замовлення з Аліекспресу. Я зроблю ще одне велике відео про запчастини з Аліекспресу. І, можливо, я там зроблю посилання на усі ці запчастини. Я думаю, воно буде українською мовою, хай буде. Е, ну, я думаю, це буде корисно. Загалом я теж думав це зробити якогось цей, типа, ну, не секрета, тому що я реально замовляв з різних е, магазинів, різні замовлення. Але плюс-мінус вони приходять, все нормально приходить, як я і очікував, ну, нормальний термін доставки, е, все нормально, поэтому я запишу відео, можливо, про терміни доставки з AliExpress, тому що я заказував вже там на, ну, коротше, там космічне, там сто замовлень, блін, там космічні суми. Ось, я, коротше, жорстко психанув. Ось такі справи. Е, так. Ну що ж, відео підходить до свого завершення. Я розказав про свої плани. Польотів онлайн не буде, тому що я не можу зараз так сісти, розслабитись, тому що у мене в голові постійно якась оця ідея, що як зробити, як не зробити. Тим паче в мене ще не завершені є проекти по автопілоту Ан двісті двадцять п'ять, при тому, що я вже отримав кнопки для нього. Це більш такий проект для душі буде, тому що, ну, в реальності я не думаю, що багато людей хочуть робити собі якийсь джойстик для Ан двісті двадцять п'ять. Ну, це такий літак, тому що не, не дуже пророблений в симуляторі, чисто там по фану, але для мене дуже цікаво. Кнопки, тим, тим паче автопілота можна підібрати добре, я вже їх підібрав, це все буде в наступній частині, у другій, тобто частині відео про замовлення заліку. Ось таким чином є над чим попрацювати, подумати, і в мене завжди такі ідеї. Крім цього, в мене є ще трошки інша робота, основна в авіаційній галузі, хоча зараз роботи загалом та зарплати там немає, але я продовжую там працювати. Ось такі справи. Думаю, я вже все сказав, все показав. Всім удачі та до зустрічі у наступних відео. Ставте лайк, підтримайте Збройні Сили, армію, підтримайте медицину, все, коротше, підтримуйте. І всім гарного настрою, чистого неба, спокійного дня. Чао!